На добраніч, діти триста шістдесят п'ять казок. Казка Василько. У садочку в Ромину групу прийшов новенький. Вихователька сказала, що Василько, так його звали, особливий хлопчик. Він погано чує, тому діти повинні ставитись до нього з увагою, не ображати. Спершу діти намагалися дружити з Васильком, але згодом їм, особливо хлопчикам, набридло. Їх дратувало, що Василько дуже голосно і нечітко говорить, що йому треба кричати у вухо, аби він почув. Хлопчики почали дражнити і ображати Василька, коли вихователька не бачила. Якось взимку Рома захворів. Закладений ніс, червоне горло – це жахливо. Але буває гірше. Прокинувшись зранку, Рома покликав маму. Вона зайшла, ворушила губами. Але що вона каже, хлопчик не чув. Це було дуже страшно. Прийшла лікарка, заспокоїла переляканого Рому і не менш перелякану маму, виписала ліки. Весь день Рома наче відірваний від світу. Його не цікавили мультики. Мама не могла йому почитати казочку. Він лежав нещасний, мовчки дивився у вікно. Рома згадав Василька. Тепер він його зрозумів і співчував. Скоро слух до Роми повернувся. Він видужав і пішов у садочок. Відтоді Рома ніколи не ображав Василька, та й іншим не дозволяв. Казка «Лісові грибочки». Жили-були у лісі грибочки. Ось руденька лисичка гріється в сонячних промінчиках. Ось підосичник червоніє за деревом. А ось сироїжка виглядає з-під колоди. Та найбільше хвалився своєю красою боровик. Розправить свого крислатого капелюха, вийде на дорогу і хвалиться на увесь ліс. Боровик завжди насміхався з інших грибів, а особливо з маслюка. Адже він був дуже сором'язливий гриб, заховається у траві і сидить там, навіть не вигулькне. Одного разу зустрілися боровик і маслюк на галявинці.
От боровик і каже: "Ти, маслюче, такий непримітний, що про тебе вже всі забули, і ніхто тебе в лісі не любить. Це кажу тобі я, боровик, найкращий серед грибів". Так сказав він і засміявся на увесь ліс, аж капелюх затрусився. А тієї миті йшов лісом грибник. Почув він сміх боровика, а потім і побачив його, великого і гарного, посеред галявини. Підійшов грибник до гриба і зірвав його собі у кошик. Який чудовий грибок! Буде у мене смачна вечеря. А маслюк посміхнувся собі у вуса, заховався у траву ще глибше і сказав: "Отож, ніколи не хвались, тому що можеш потрапити в халепу". Казка «Розумний телевізор». Телевізор був дуже розумним. Він вже багато років стояв на одному місці і все розказував і розказував. Він міг розповісти про все на світі. Дорослим він повідомляв про погоду, про новини всілякі їхні дорослі. Але найбільше телевізорові подобалися мультфільми для дітлахів. Тоді усім ставало весело. Усі, і дорослі, і малі, захоплено дивилися на нього. А телевізор щиро радів такій увазі, бо телевізор не перевтомлювався, йому частенько влаштовували відпочинок. Але тоді телевізорові ставало сумно. Він дуже хотів розповісти багато цікавого та показати нові мультфільми, але його не вмикали. Як же телевізор зрадів, коли у гості приїхала бабуня. Цілими днями він показував бабуні різні, різні серіали, і за це вона його дуже любила. А ще він розказував бабуні рецепт смачної піци. І коли смерком всі зібралися на вечерю, на столі вже красувалася диво піца. Діти були особливо щасливі, адже всі малята люблять щось смачненьке. Усі їли та нахвалювали бабуню. А вона не переставала дякувати своєму помічникові та другу телевізорові. Того вечора всі почувалися щасливими, і дорослі, і малі, і розумник телевізор.
Казка «Гномик у світі людей». Допитливий гномик Базіка якось почув від найстарішого гнома про дивний світ людей. Він звернувся до чарівника, аби той відправив його до того світу. «Ну що ж, – мовив чарівник, – я виконаю твоє бажання. Проте пам'ятай, у тебе буде єдиний шанс, аби повернутися додому». Він подарував гномику чарівний амулет. І за мить Базіка опинився у якомусь незрозумілому місті. То був світ людей. Усе навколо гуділо. На стіні бігали диво-картинки, у куточку спало щось кошлате та вусате. Гномику стало моторошно. Та він себе заспокоїв, що усе минеться, адже його мрія збулася. Гномик почув розмову людей і зрозумів, що він знаходиться у людському помешканні. Він виліз зі свого куточка і хотів оглянути приміщення. Та вмить за ним почало гнатися кошлате чудовисько з хижими зеленими очима. Втікаючи, він заліз на стіл і потрапив до чашки з чаєм. Раптом чашку хтось підхопив, і разом з чаєм гномик опинився у раковині. Ох, і не переливки було бідолашному Базіці. Аби врятуватись, він скористався чарівним амулетом. Опинившись удома, Базіка розповідав допитливим гномикам про свої диво-пригоди і щоразу повторював: у нашому світі безпечніше та краще. Казка «Важлива робота». Маленький пластмасовий іграшковий самоскид стояв у пісочниці зовсім один. Усі діти порозбігались по домівках на обід, кожен зі своєю іграшкою. А про нього забули. Ну от, подумав самоскид, раз я нікому не потрібен, то знайду я собі іншу роботу. І покотився собі дорогою. Аж тут побачив самоскида, який віз пісок у кузові. «Прошу пробачення», – забібікав маленький самоскид. «Скажіть, куди ви їдете?»
Я їду на будівництво нового багатоповерхового будинку, поважно відповів великий самоскид. Адже без піску, який я везу, там усе зупиниться. А можна і я з вами? Попрохав маленький самоскид великого. Ну що ж, погодився той, давай, спробуй. На будівництві був саме розпал роботи. Кожна машина або кран виконували своє завдання. Маленький самоскид кинувся був допомагати, але тільки усім заважав. У мене нічого не виходить, жалівся маленький самоскид великому. У кожного своя важлива робота, відповів йому великий. Навіть у тебе. Я, здається, все зрозумів. Радісно забібікав маленький самоскид і поїхав возити дітям пісок у пісочниці, виконувати свою важливу роботу.